У мене, ні, ну, у мене є на ульту мана.
<laughs> Супер.
You messed with the wrong pilot. We fall together!
Вітаємо всіх на боті. З вами, як завжди, Ві, це я, і Кей, жіночий голос за кадром.
Hello. Сьогодні у нас Фортуна і
Леон.
Леона. <laughs> Доволі простий, стандартненький пік. Все ніяк не могли записати катку з моїм мейном. Одним із моїх мейнів це Фортунка. От, дуже складний персонаж, потребує неабияких скілів для того, щоб грати. От. Тому пограємо і сподіваюсь, ми нарешті це запишемо. <laughs>
Леона це не мій мейн, але вона дуже добре заходить під фортуну, тож... Акалі і Кайса. Цікаво. У них раніше другий буде, тож обережно.
Угу.
Щось боляче.
Угу.
Блядь, дуже боляче.
Неприємненько.
Стан. Я не встиг ignite натиснути. Ну, добре. АДК на саппорту. Вони теж люблять нестандартні піки.
Судячи з усього, так.
Нам зараз не можна бити все. Тільки після твого беку.
Угу.
Бо Кайса з предметами прийшла.
Окей. Вони не дадуть бекнутись нормально.
Угу. Стан. Ай, ну ладно. Непогано. Стан. А, все. Ну, принаймні вона бекнеться, то що нам можна.
Угу. Фу, нарешті, господи боже, у мене дві триста в кармані.
Ого.
<laughs>
Ну, трошечки не вистачило. Але це їм дорого коштувало.
На що ти повернулася? <laughs>
Оу, Ignite.
Да. А у них Ясо у лісі, да? Вау.
Ам.
Тут майже ціла команда нестандартних піків. І це не ми.
І ми вирішили взяти найстандартніший.
Буквально минулу катку намагалися записати Таріка і... І кого? І Браві.
І Брайда.
Але щось не вийшло. Кайса без мани.
Угу.
Застанув її. Ще застанув. Супер. Ліля просить допомоги.
Щас відпушу йду.
Прекрасно. Дракона. Там три нуль еко. Треба зняти шатдаун.
М. Тільки хотіла сказати.
Хорош.
Да, таке воно життя суворе. Де воно, бляха? Угу, понятно, я просто пофармила. Ау, я протупила дуже сильно зі своїм ультом.
Да. А там Акалі тобі за спину стрибнула.
М,
Ні, Ліля. Є. Казав, заберемо шатдаун.
Да, чудово. Ай!
<laughs> Упс.
Ти нормальна.
Ну, хоч у Йорика все добре.
Юриків буває <laughs> щось погано.
На лінії у них завжди все добре. <laughs> Навіть якщо вони програють. Там в нашу сторону цей мідер іде.
Угу.
Ясу. Ой, а як я <laughs> його вбив? А, <laughs> вижила.
Ну і ладно.
О, піймали. І тебе піймали. Тут Ясу.
Угу. У мене мани немає, якщо що.
Окей.
Але у мене... Ні, ну, у мене є на ульту мана.
<laughs> Супер. Три ульти на одного Ясу.
Дракон. Ну, незручно було курити і казати одночасно. Вибачте. Куди ж ви всі полетіли?
Хан. Він помре. Ні! Не дракон. Ох, врятувала дракона.
М.
А тепер пішли заберемо цього дракона.
Щось заплуталась, загубила мишу, <laughs> коротше. І, ну, я як завжди.
Я поки вардики розставлю.
Угу.
До нас багато йде, треба тікати.
До нас іде Йорік, і у мене є ульта.
Піймав Ясу. Бля. Нормально. Прекрасно. Це в нас армія. Ти диви, як сплотилися всі.
Угу.
Чудово.
Ой, блін.
Так, все, треба відходити, то щось ми
Да.
загралися трохи.
Угу.
Втратили дракона.
<laughs>
Може, барон?
Та можна.
Поки вони там зайняті.
Угу.
Я, я тримав Ясо.
Угу.
І не дарма. Уі!
Е, тут наструс.
Навіть там кріпів нема. Це найобка. Це кріпів Йоріка.
Я, я поняла.
Ох-хо-хо. Ну це він. <laughs> Ти, ти у них на фонтані стоїш.
Я туди і бігла, я яку відганяла. Він від мене, а я за ним.
Гарно.